Оце так захистили. Голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко розповів, скільки будинків в регіоні зруйнували росіяни. Окупанти знищили в області майже 5,5 тисяч багатоповерхівок. Для порівняння, у Києві їх усього 10 тисяч. Також загарбники зруйнували на Донеччині 81,5 тисячу приватних будинків. Найбільш цинічне у цій ситуації те, що Путін почав так зване СВО для захисту Донбасу. Захищати, судячи з усього, регіон треба від населення та інфраструктури. Нині тут не залишилось не лише цілих будинків. Росіяни також зруйнували лікарні, школи, дитячі садочки, мости, розв'язки і переправи. Усього 1400 об'єктів соціальної та транспортної інфраструктури. Кириленко каже, окупанти не можуть досягти успіху на полі бою, тож використовують тактику випаленої землі. Місцевих жителів вони теж не захищають, а вбивають або виганяють з дому. Нині Україна контролює 51% території області, на якій проживає 492 тисячі людей. До 2014-го на Донеччині жило 4 мільйони 350 тисяч людей. Десятки населених пунктів нині стоять порожніми, людей не залишилось. На окупованій частині області росіяни цю проблему вирішують специфічно. На місце корінного населення заводять мігрантів з Середньої Азії. Саме так зараз відбувається у Маріуполі. Людей зі слов'янською зовнішністю на вулиці уже стільки ж, скільки середньоазіатів. Причому розповідають про це самі росіяни, яких інколи випадково заносить у місто.
Мигрантам платят больше, чем местным. Что якобы говорят, что типа местные не хотят работать, это вранье. Мне уже женщина, вот сегодня мы были на заправке, и у женщины просто спросили, она говорит: да вы знаете, говорит, уже, говорит, мы смотрим, вот там общежитие, они уже заехали семьями, то есть мы, говорит, уже видим там старики, дети, они просто сразу привезли свои семьи. Понимаете, такая ассимиляция недопустима.
Тобто десятки тисяч місцевого корінного населення назавжди залишились під завалами багатоповерхівок. Натомість міста заполонили лояльні до Кремля мігранти з Середньої Азії, які на референдумі раптом що проголосують як треба, і переконуватимуть, що українську у житті не чули. Тобто фактично росіяни роблять на окупованій частині Донбасу те, що мали б робити страшні бандерівці. Кремлівська пропаганда лякала місцевих, що до них приїдуть якісь міфічні, страшні западенці, які виженуть їх з дому, відберуть заводи і шахти і пустять їх, корінне населення, голими і босими по світу. Натомість на Донбас прийшла Росія, зруйнувала міста і села, зупинила будь-яке виробництво, знищила вугільну промисловість, вбила, вибачте, захистила місцевих, а на їхнє місце завезла невідомо кого.